Нарешті, через п'ять років, проголосували в Верховній Раді закон про заборону російської церкви. І дуже сподіваюся, що вже через дев'ять місяців Московській церкві зась, і вони будуть мати можливість або приєднатися до нашої церкви, або їхати до Ростова або до Москви. Але тут ми зараз по абсолютно іншому приводу. Сьогодні дуже етапний день нашої програми по прально-душовим комплексам. Це сто дев'яносто восьма баня, це сто дев'яносто дев'ята, це сто дев'яносто дев'ять плюс один, двохсотих у нас нема, це двісті перша і це двісті друга. Ми почали це в вересні двадцять другого вже як цей проект, де є компресор, насос, генератор, котел, чотири машини, дві пральних, дві сушильних, душ, підігрів. І як результат сто шістдесят п'ять тисяч особового складу хоча б раз на тиждень може прийняти душ, попрати форму, підняти настрій і йти далі виконувати бойове завдання. сто дев'яносто дев'ять плюс одна прально-душових комплексів. Дуже круто.